Папуга в банку і папуга на банку. В нас є дві різновидності. Одна, от та, що ми до того продавали, вона і залишилася ще в нас. І ми її будемо також продавати. І папуга на банку. Тобто на любу ємкість, яку ви ставите, тут є варіант получати продукт або в сторону. Образно ви собі ставите його на стіл там, чи на той, і через той шланг е, воно подається на якусь, в якусь ємкість окремо. Або ви, от тут у нас є такий, та якби, отвір, який займає дуже мало місця отут, е, між тим і тим. Тобто воно поміщається на любу банку. Стає, встає, і ви сюди подаєте, от сюди подаєте ви продукт, він сюди е, попадає, наповнює оту основну ємкість. Тут стоїть у вас ареометр, і от звідси воно попадає вже в ємкість по тому шлангу. Тобто шланг основний, куди зливається продукт. Або в банку, або поза банку. А про папуга в банку, то тільки, тільки на банку воно підходить. Ви вже її знаєте, я думаю, що. Тобто, дивіться, яка ситуація. Папуги в банку. Залишилося дві одиниці по шістсот гривень, це є акційна ціна. Ті в нас акційна ціна шістсот п'ятдесят гривень, їх вже теж мало залишилося. Так що ви користайте теж моментом. Люди зрозуміли, і люди зорієнтувалися собі і почали, от реально хочуть собі полегшити життя, тому що от іменно такі девайси, вони дуже полегшують вам життя, тому що ви бачите зразу при в самому процесі, неважно, коли ви підійшли, ви бачите ситуацію по відбору. Дуже зручна і дуже класна і просто потрібна річ для домашніх умов.